Добрий день, це рубрика «Відповіді на запитання». У мене є новий коментар. Ви задаєте питання Віра Савченко. Вітаю вас. Ви запитуєте: вітаю, дуже рада, що знайшла вас. А як знаходить відео для дітей? Відео для дітей знаходити дуже просто. Зараз я вам скажу, покажу. У вас діткам чотири та десять років, так? Дивіться, заходимо на канал, ось головна, це мій канал. Дивіться, тут головна, відео, шортс, трансляції і плейлисти. Заходите на плейлист. Потім, для, це для дітей і чотирьох підходить, і десяти. А, особливо для десяти років я зараз розкажу. Це ось плейлист «Готові картини», можливо, підійде, це вже за бажанням. Але головне, перший плейлист, який ви маєте для дитини десяти років, це курс квіти. І ось цей курс дерева. Тут ви можете знайти усю інформацію. Я там не розказую, але показую на дошці і малюю маркером по дошці спеціальній. Вона не досить дорого коштує, але ви можете попробувати, і це рекомендую. Можна на папері звичайним олівцем малювати, це також. Там все досить ясно. Давайте подивимося. Ось, наприклад, тюльпанчики, да? Ой, як малюємо. Просто ніяких ліній, нічого, це курс олівцем потім я там требую, щоб лінії. А тут просто проводимо чашечку, намалювали, потім лінію дугою. Все дуже просто, нічого складного, потихеньку. Дитина може нажимати на стоп і потім далі продовжувати. І донизу стебло, да, промальовується. У мене цих уроків тут більше шістдесяти, там вони ось тут в плейлисті справа ви шукаєте. Написано малювання, курс квіти для дітей, але тут е, позначається номер уроку. шістдесят шостий. Тут я пишу знизу, ось тут знизу, і отут на обложках також ви можете знаходити. А, це п'ятдесят третій, сорок перший, ось сороковий, тридцять перший, п'ятдесятий. А, з самого початку ось другий урок, вони по складності. Спочатку найлегші, а потім трішечки складніші. Це такий камишик, це вже п'ятий урок, де промальовуємо таку квітку. А найос... І вони складніші, з кожним уроком вони все складніші. А потім найскладніші, зараз я знайду, ось, наприклад, ось вазочка із квітами вже. Це вже який шістдесят восьмий урок, да? І також все роз... ну, показую, не розказую, а показую, да, як малювати.
шістдесят сьомий, це вже готові букети. І тут ви промальовуєте. Зрозуміло? Нічого складного. Так, це по плейлисту по квітам. Далі, а, зараз, зараз знайду, перейду обратно на канал. Плейлисти, нажимаю тут. Курс дерева. Це те, що потрібно для дітей. Для чотирьох я не знаю. Для чотирьох я не знаю, потрібно буде подивитися, який саме. Але дивіться, тут також з правої, поки реклама, я вам покажу, з правої сторони також іде найлегший. І тут усі дерева, повністю усі дерева, які зустрічаються у нас в природі. І лисі ось без гілоч... мало гілочок і без листячка, горіхи, верби, все, що забажаєте, березки. Повністю ось звичайне дерево. Це одинадцятий урок по складності. Потихеньку, за мною. Я стараюся повільно малювати і сюди. Це повністю мій авторський метод. І ці всі дерева, це все я вигадувала. Тому діти, саме цей варіант найкраще підходить для навчання. Це перший урок. Тут просто палички поставить скрізь. Дуже легенько. Потім скрізь кружечки намалювати. І потім, коли домалює дитина, тут я розказ... показую, як намалювати коричневі хвостики. Ну і все. Дуже все легко, дуже все просто. Ваша дитина чотирьох років також може спробувати. А, Віра, так, чотири і десять років. Так, для десяти років, дивіться ще що. Для чотирьох це буде зарано, а от для десяти це вже те, що треба. Курс по основи олівцем. Матеріали тут деякі уроки у мене були російською мовою, зараз лише українською. Це курс з самого початку. Тут дуже багато цих уроків, ось вони всі повністю. Бачите, це вся книга, перша частина у мене закінчили, потім вже починається ось друга частина, і я її знімаю. Потім буде ще третя частина, тому з самого першого уроку я показую, розказую, як підточувати олівці, як, в чому їх різниця, які підбирати. Максимально все доступно і ясно. Ну, деякі там можете пропускати десь щось. А от з першого уроку, урок лінії, оце найперший, найважливіший урок. Да, це для десяти років, для чотирьох це рано. А що можна іще для десяти років?
Для десяти років також в плейлисти заходимо. Зима. Зима також дуже хорошо, це цього року я знімала. Тут неважливо це, що зимові малюнки. Ними тут я розказую, як кольоровими олівцями малювати і акварельними фарбами. Досить, да, як кісточку ставити, багато я розказую тут. І так, реклама. Це добре, що реклама. До речі, підписуйтесь, рекомендуйте друзям. Так, ну тут багато реклами, хорошо. Почекаємо. Хай вона буде, та реклама. А ми е, іще які плейлисти. Так, для десяти років квіти, дерева. Це обов'язково. Потім зимові. Е, у плейлисті будинки у мене тут іще немає. Він є, але ще немає уроків там достатньо, там тільки один камін. Зима рекомендую і курс по олівцю. Далі. Це для дітей, а, і ще вашій, вашій дитині курс маслом. У мене діти малюють, в принципі, в майстерні рано починають олійними фарбами. Але по відео не знаю. Ну, ось перший урок про яблучко, те, яке я розказувала. Ось він отак виглядає. Ось він, да? Яблучко, урок олійними фарбами для дітей. Цей зараз трошки перемотаю. Тут я розказую про матеріали, які потрібно, як вимивати кісточку. Тобто дитині десяти років ви можете попробувати його вже дати. Це, наприклад, якщо помилка, як її витерти, як збільшити потім малюнок. Да. Це є, і потім у нас продовження. І за того, що маслом довго малювати, тому я розбиваю на декілька уроків. Так, це повністю все розказую, стараюсь максимально. Як починати перші уроки малювати, перші роботи. Ну і так, в принципі, це мої роботи, ви бачили, да? Це портрети, які я малюю. Це останній заказ був у мене. Це не я, хто, <laughs> я не така. Ось на портреті це жінку замовили у мене. А собак я люблю малювати, часто замовляють портрети людей. Тому е, я навчаю з самого початку маленьких дітей і, до, і дорослих. До такого рівня я підвожу. Далі це маслом, курс олівцем, курс по деревам. Зараз ще раз вернемося на наш плейлист. Ой, ні, це не туди. Це не туди. Зараз. Так, плейлисти.
Квіти, дерева, зима, основи олівцем, олійні фарби. Це те, що вашій старшій точно. Ще в мене є гуаш. В Україні. Ой, це щось не туди, щось дитина дбала, чи що це? Так, гуаш. Це я розказую повністю тут. Досить рекомендую. Які кісточки брати, яку фарбу. І ось повністю, да, довго розказую, так що двадцять хвилин урок тільки. Але малюється швидко. Да, поступово, поступово зовсім дуже просто. І тут інші малюнки. Це дуже простий також урок, плавні переходи. Так. Да. Ну, це такі різні варіанти. Гуаш, гуаш також багато уроків, багато тут уже тридцять, майже сорок уроків. Тому гуаш також рекомендую. Що стосується маленької дитинки, чотири роки, да, то, а, то для дитинки чотирьох років квіти, це точно, вона вже може. Тільки, можливо, нехай, щоб ви рядом були, або старша сестра, ну, щоб все таке, бо дітям важко ще малювати по онлайну. І ще у мене є ось такий курс, курс для дітей від двох літ. Ну, це я зі своєю дитиною тут малюю. Можливо, їй буде цікаво так. Ну, я тут багато розказую те, що для дорослих, але малюночки також є прості. Я, скоріш за все, якщо є цікавість для чотирьох років, то я буду знімати окремі уроки поступово, потихеньку для чотирьох років. Да, це такі якби... Це також, це цікаве, це я з дитиною проходила. У мене дитина рано почала малювати. Тому такі, да, для для доньки, дитини, не знаю, вибачте, чи донька, чи дорослий, чи хлопчик, але ось квіти, дерева, курс олівцем, курс маслом, гуаш, ось вона знизу, оця гуаш курс. І курс для дітей двох років, це для маленької дитинки. Да, для е, чотирьох років я зніму більше уроків. Так, це те, що про мене розказували тут по телеканалам. Це якщо ви хочете подивитися, це виставка моєї дитини була тут, коли їй було три роки. Ну, здебільшого, це її виставка тут. Е, зі мною інтерв'ю брали. Ну, так. Кому цікаво, можете подивитися.
Так, це є. Ну, все. Все, я рада, що ви дивитеся, що ви цікавитеся. Рекомендуйте своїм друзям. Навчання безкоштовне – це мій власний метод, який я розробляю і публікую книжки, публікую відео на каналі. Все, до побачення, будьте здорові! З вами була Аніта Генцель.